Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 23 і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Читання і записування в таблицю чисел у межах мільйона. І перше на сьогодні завдання таке. Прочитай числа, записані в таблиці. Згадуємо цю таблицю, яка у нас поділяється спочатку на класи, перший клас і другий клас, або клас одиниць і клас тисяч. Кожен клас поділяється на три розряди – одиниці, десятки, сотні. Одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Читати ми будемо зліва направо. Отже, читаємо. Десятки тисяч двійка, отже, це вже буде 20 тисяч. 24 тисячі. Далі 187. Тут вже сотні тисяч. 153 тисячі 420. 270 тисяч 305. 800 тисяч 16. Скільки одиниць кожного розряду в записаних числах? Кожен розряд має свою кількість одиниць. 7 одиниць першого розряду, 8 одиниць другого розряду, 1 одиниця третього розряду, 4 одиниці четвертого розряду, 2 одиниці п'ятого розряду. Наступне питання. Скільки в записаних чисел одиниць першого класу? Ось у нас перший клас. Все це. Тому і читаємо так. 187 одиниць першого класу, 420 одиниць першого класу, 305 одиниць першого класу. Не читаємо 0, 16 одиниць першого класу. Одиниць другого класу, 24 одиниці другого класу, 153 одиниці другого класу, 270 одиниць другого класу, 800 одиниць другого класу. 0 у записі числа означає відсутність одиниць, 0 одиниць відповідного розряду. Наступне завдання. Прочитай числа, який найвищий розряд у кожному з них. Поясни Радикові, що означають нулі в цих числах. Перше число 7 тисяч.
Найвищий розряд – це найперша цифра. Нулі означають одиниці інших розрядів. 0 одиниць першого розряду, другого, третього і 7 одиниць четвертого розряду. Наступне число 50 тисяч. 5 – це найвищий розряд. І знову ж всі нулі означають одиниці кожного з розрядів. Наступне завдання. Накресли в зошиті таблицю. І треба ще виконати ось ці додаткові завдання. Давайте так і зробимо. Отже, записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання 160. Беремо лінійку, олівець, прикладаємо на початку зошита лінійку, ставимо точку і проводимо лінію довжиною 24 клітинки або 12 см. З кінців отриманого відрізку вниз опускаємо дві лінії, також два відрізки, довжиною 14 клітинок або 7 см. Тепер від першого відрізку відраховуємо 4 клітинки, потім ще 4, ще 4, і так до кінця, і проводимо ось так вертикальні лінії, кожна довжиною по 14 клітинок. Тепер від верхньої лінії відраховуємо 2 клітинки, ще 2, ще 2 і так далі до кінця. Тисніть на паузу, якщо не встигаєте. Тепер ми з вами намалювали табличку, залишилось її заповнити. У підручнику написано словами, але словами у нас не вміститься, тому будемо писати розрядами. Отже, перший розряд, другий розряд, третій розряд, четвертий розряд, п'ятий розряд, шостий розряд. Можемо виконувати завдання. Упиши в таблицю числа 215 132. Починаємо. 200 – це у нас сотні другого класу, тобто це вже шостий розряд, там буде стояти двійка. Потім 15 тисяч. 15 – це один десяток і 5 одиниць тисяч. 132. 100 – це одна сотня, 30 – це 3 десятки, 2, 2 одиниці. Дивимось наступне число. 306 тисяч 18. Знову 300 – це у нас сотні тисяч, 6 – це одиниці тисяч, а десятків немає, ставимо 0, 6 одиниць тисяч. 18 означає, що у нас сотень немає, а є один десяток і 8 одиниць. Наступні два завдання. 80 тисяч 504. 80 – це вже десятки тисяч.
З нульом, тому що немає одиниць тисяч. Далі 500 – це 5 сотень, десятків немає, 4 одиниці. 420 тисяч 7. 400 – це сотні, 20 одиниць немає. Далі у нас немає сотень, десятків, а є одиниці. Наступне завдання – опиши число, яке містить 530 одиниць другого класу. Другий клас – це ось ця частинка, тому ми тут записуємо 530, 200 одиниць першого класу, записуємо тут 200. І останнє завдання. 76 одиниць другого класу, записуємо десятки і одиниці другого класу, 8 одиниць першого, отже сотні і десятки нулі, 8 одиниць. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 161. Можете також записати їх усі в стовпчик. Починаємо. 8 тисяч помножити на 2, ми вже вчили все одно, що 8 помножити на 2 і дописати 3 нулі, буде 16 тисяч. 12 тисяч помножити на 3, множимо 10 на 3 – 30, 2 на 3 – 6, 36 тисяч. Наступний приклад. 24 тисячі поділити на 4, ділимо 24 на 4 і дописуємо 3 нулі, буде 6 тисяч. 150 тисяч поділити на 3, так само 150 поділити на 3 буде 50, і ще дописуємо 3 нулі тисяч. 7 тисяч помножити на 1 буде 7 тисяч, тому що кожне число, яке ми множимо на 1, це буде те саме число. А от 15 тисяч помножити на 0, все, що ми множимо на 0, буде 0. 7 тисяч плюс 0 буде 7 тисяч. І останній приклад. 18 тисяч поділити на 1 знову ж залишається те саме число. А 14 тисяч поділити на 2 – це буде 7 тисяч. 18 тисяч мінус 7 тисяч буде 11 тисяч. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Накресли коло з радіусом 2 см 5 мм. Проведи в ньому два радіуси так, щоб вони утворили діаметр. Обчисли довжину діаметра кола і перевір її вимірюванням. Записуємо завдання 162. Щоб правильно накреслити коло і не залізти куди не треба, давайте робити все поступово. Поставимо точку на початку рядку зошита. Прикладемо лінійку і відміряємо 2,5 см, тобто 2 см 5 мм. Це підказка 5 клітинок. Ставимо тут точку.
Тепер прикладаємо лінійку вертикально і відміряємо знову 5 клітинок 2 см 5 мм. Це радіус нашого кола. Знову ставимо точку. Прикладаємо циркуль так, щоб гострий кінець був на нижній точці, а другий кінець на верхній точці. Проводимо коло і можете нижче або поруч, якщо у вас вміститься, записати радіус цього кола 2 см 5 мм. Радіус – це довжина від лінії кола до центру кола. Ось тут 2 см 5 мм. І ще один радіус – це 2 см 5 мм. Нам потрібно провести ці два радіуси так, щоб отримати діаметр. Діаметр – це відрізок, який проходить через центр кола, а його кінці лежать на лінії кола. Проводимо, прикладаємо лінійку і з'єднуємо ось так, і це буде діаметр. Як ми вже здогадались, а можливо і пам'ятаємо, що діаметр – це два радіуси. Отже, щоб знайти його довжину, треба радіус помножити на 2. 2 см помножити на 2 буде 4 см, 5 мм помножити на 2 буде 10 мм. 10 мм – це 1 см. Тому разом це буде 5 см. Прикладіть лінійку і виміряйте довжину цього відрізку. Якщо 5 см, то ми все зробили правильно. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Давайте їх виконаємо усно. 80 тисяч мінус 50 тисяч буде 30 тисяч. 320 тисяч плюс 140 тисяч. Давайте окремо додамо. 320 плюс 100 буде 420 тисяч і ще 40 – 460 тисяч. 320 тисяч мінус 200 тисяч. Це у нас буде 120 тисяч. Переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас рівняння. Записуємо рівняння 164. Запишіть спочатку два рівняння, а третє рівняння нижче. Тут у нас зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Тут треба знайти невідомий від'ємник. Треба зі зменшуваного відняти різницю. А тут невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Спробуйте виконати ці рівняння самостійно, а потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо.
Якщо ви отримали ось такі результати, то все виконали правильно. Якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. Парк має форму квадрата. Довжина доріжки по периметру парку становить 8000 метрів. Яка довжина доріжки вздовж однієї сторони? Давайте це завдання виконаємо усно. Ось так виглядає парк згори, форма квадрата, а це є доріжка. Довжина доріжки по периметру 8000, тобто периметр цього квадрата 8000 метрів. Як знайти одну сторону? Давайте згадаємо. Як знайти периметр квадрата? Треба сторону помножити на 4, тому що 4 сторони вони рівні у квадрата. А щоб знайти одну сторону, треба периметр поділити на 4. Так і робимо. 8000 ділимо на 4 буде 2000 метрів. І це є довжина доріжки вздовж однієї сторони. Переходимо до наступного завдання. Одна майстриня за 2 години розмальовує 8 керамічних ваз, а друга за годину 3 вази. За скільки годин, працюючи разом, обидві майстрині розмалюють 28 ваз? Записуємо задача 166. Перша майстриня за 2 години 8 ваз, а за одну невідомо. Друга майстриня за 1 годину 3 вази. А треба нам дізнатись, скільки вони разом годин витратять на те, щоб розмалювати 28 ваз. Розв'язувати будемо так. Якщо ми знаємо, скільки друга майстриня за одну годину, давайте знайдемо, а скільки ж перша за одну годину. Якщо 8 за 2, то за одну буде, правильно, 8 поділити на 2 буде 4 вази. Перша за одну годину. А скільки вони разом розмальовують ваз за одну годину? Треба 4 додати 3. І так робимо. Буде 7. 7 ваз разом за одну годину. Отже, разом за одну годину вони розмальовують 7 ваз. А за скільки ж годин разом вони розмалюють 28 ваз? Треба 28 поділити на 7. І це буде 4 години. Розмалюють 28 ваз. Можемо записати відповідь. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!